Верховна Рада України сьогодні проголосувала у другому читанні за закон сімдесят три п'ятдесят три, яким передбачено одноразова грошова допомога за шкоду життю та здоров'ю під час воєнного стану енергетикам, журналістам, медикам, державним службовцям, водіям. Тобто одноразова грошова допомога передбачена для українців, які постраждали від збройної агресії, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, забезпечували безперебійну діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єктів критичної інфраструктури, а також висвітлювали всі жахіття війни у засобах масової інформації. Так, внаслідок терористичного ракетного обстрілу по Миколаївській обласній державній адміністрації загинуло тридцять вісім державних службовців. Внаслідок ракетного удару по Харківській обласній державній адміністрації загинуло двадцять дев'ять людей. Також внаслідок обстрілів по медичним закладам у Миколаївській, Херсонській, Чернігівській, Житомирській областях також загинули люди та були поранені. І всі ці люди зранку прийшли на роботу для того, щоб виконувати свої професійні обов'язки. Держава допоможе пораненим та родинам загиблих. Одноразова грошова допомога згідно з цим законом становить у розмірі від двохсот тисяч гривень до одного мільйона і буде виплачуватися за рахунок з коштів державного бюджету з подальшим її відшкодуванням шляхом стягнення цих коштів з країни-агресора Російської Федерації згідно норм та принципів міжнародного права.
А як це буде практично відбуватися, як будуть виплачуватися, який механізм цього?
Механізм ще встановлять, він повинен бути підписаний, але за третю групу інвалідності встановлюється розмір у сумі двісті тисяч гривень. За встановлення другої групи інвалідності буде виплачуватися допомога у розмірі п'ятсот тисяч гривень і за встановлення першої групи інвалідності у розмірі вісімсот тисяч гривень. Якщо людина загинула, то родина зможе отримати мільйон гривень.